Відкопати машину, яку накрив метровий шар снігу, завдання не з легких і до снаги далеко не всім. З цією негодою у Львові виник новий бізнес – розкопувати машину за гроші. Такі заробітки не тільки прибуткові, а й корисні. Чому і що таке «Лопата Фест»? Львівські снігові винаходи вивчала Наталка Волосацька.
І маю надію, що ви змогли сьогодні виїхати і ваші авто не засніжило, як моє.
У радіоведучого Андрія Великого машину замело, а в нього ні часу, ні лопати. Вихід підказав інтернет.
Я прочитав ваше оголошення, що ви розчищаєте автомобілі від снігу.
Вартість, з'ясовує, залежить від обсягів роботи і локації. У центрі дорожче.
Там важливо, щоб сніг просто викидати не на дорогу, а так ніби, ну, за автомобіль з там того боку.
Двоє молодих хлопців приїжджають з лопатами. Кажуть, сьогодні це вже четверте авто.
Бо я думав, що ви прийдете з якимось тракторцем, щось таке, а ви класика лопатами, так?
Спочатку знімаємо тихцем, але Микола і Василь не проти розповісти про свій тимчасовий підробіток.
Ну, наші послуги від ста вісімдесяти гривень коштують. Та, в залежності від складності, ну, наприклад, за ту машину візьмемо двісті п'ятдесят гривень.
Ну, але це доволі виснажлива робота.
<laughs> Виснажливо, але, ну, всі займаємося спортом, допомагаємо місту заодно.
Удвох одну машину відкопують за сорок п'ять хвилин, якщо інструмент не підведе.
Дивіться, от, сьогодні була зранку ціла, вже прокручується. Не дуже якісний інструмент, але вже який є.
Відкопали і ще й підіпхнули, аби виїхав.
Ура, я можу їхати!
Хлопці жартують, це як хороше тренування, радять усім спробувати. Підтверджують це і фітнес-тренери.
Лопата – це універсальний снаряд, за допомогою якого ви можете прокачати все тіло.
Олена з десятирічним тренерським досвідом радить перед роботою розминку, а далі працювати інтенсивно, але з перервами.
Зробити по вісім-десять підходів <laughs> відгрібання снігу лопатою і потім робити відпочинок, тому що ви можете перенапружити ваші м'язи. Ну, і крім того, що ви відчуєте конкретну кріпатуру, ви можете отримати травму.
Адже вага снігу – це додаткове навантаження, як гантелі чи гриф.
Дуже добре задіяний верхній плечовий пояс, працюють м'язи плечей, працює повністю прес, працює повністю спина. Також працюють ваші ноги. Вони будуть працювати як в статиці, так і в динаміці.
Боротьба зі снігом як фітнес підійде і чоловікам, і жінкам.
Буде добре задіятися ваша серцево-судинна система. І, до речі, за годину відкопування снігу ви спалюєте чотириста сорок кілокалорій.
А це вже «Лопата Фест». Так львів'яни назвали безкоштовне відкопування власних подвір'я.
Як класно, що в нас такі дружні сусіди.
Люди вечорами виходять цілими родинами, розчищають дороги біля будинків і тротуари.
Бо, мабуть, люди зрозуміли, що якщо не вони, то ніхто собі е, таких комфортних умов біля будинку не зробить. І, відповідно, всі зібралися. Я не знаю, де хто знайшов лопати.
У цьому подвір'ї працювали зо дві години, але за ніч знову нападало, тож треба збиратися ще раз.
Метрові кучугури ще й велика радість. Востаннє такі сніги були у місті вісім років тому. Наталка Волосацька, Орест Малькут, Львів, Т С Н один плюс один.